Вітаю, друзі! Я Тетяна Дугельна, письменниця і дослідниця українських архетипів, традицій, мови і культури. І сьогодні у нас дуже потужна тема. Тема про силу слова, про нашу віру. Вона являється поганством чи істинною вірою. Так, дійсно, нашу віру інколи називають поганою вірою. Я маю на увазі язичницьку віру. А знаєте чому? Справа в тому, що у нас на наших теренах так розгортається зараз ситуація, що ми всі з вами хочемо чи ні, але ми маємо дві віри. Ми з вами так чи інакше ходимо і до християнських храмів, і навіть не підозрюємо часто, що вони побудовані на місці наших язичницьких капищ, тобто місць, які вже намолили тисячі років тому наші прекрасні пращури. Дуже часто зараз тих, хто сповідує рідну віру, називають ідолопоклонниками або називають всі ці наші молитвослови бісовими піснями. І так дійсно називають нас в християнській церкві, тому що немає в правословах і молитвословах слав'ян грішників, немає там звернень до рідних богів на колінах. Ми не являємося ні в якому разі, коли закликаємо рідних богів, рабами. Ми діти Божі. Саме сьогодні про це ми з вами поговоримо. Тому що дуже часто кажуть, що люди, які не можуть визначитися, якої вони віри, у що вони вірять або в кого вони вірять, це люди нестійкі у своїй психіці, вони не впевнені, вони не можуть бути вільними і незалежними. А може навпаки, із-за того, що ми не хочемо признавати те, що нам колись було нав'язано князем Володимиром при хрещенні Русі, нав'язано нашим предкам. Саме та неістинна для нас віра, ми не хочемо признавати її, тому що ми не хочемо стояти на колінах перед богами. Ми хочемо, щоб боги знову до нас повернулися, і вони таки повертаються. Ми зараз дуже чітко з вами бачимо, що молитва від серця працює сильніше. Як це так? Чому, коли ви не берете конкретний текст, молитвослов, а просто молитеся від щирого серця, звертаєтеся до зірок, до сонця, до матінки природи, ви відчуваєте, що вам стає спокійніше, вам стає якось відрадніше, і ситуація стає іншою. А чому?
Тому що ще наші з вами предки добре розумілися саме на молитвословах. Вони славили богів, вони закликали богів. У нас була ціла-ціла низка різних ритуальних, обрядових і інших звернень до богів. І саме про це я сьогодні вам буду розповідати. Давнє вчення будь-якій релігії вказує, що Бог був словом, і словом Бог творив. А отже, ми мусимо з вами розуміти, що наше слово має силу, і те слово, яке ми вже з вами відправляємо у світ, може стати потім нашою долею. Так, я маю великий досвід в психологічному консультуванні. Я психолог з досвідом майже 20 років індивідуальної і сімейної практики роботи з людьми. І я точно знаю, що багато людей виношують всередині себе внутрішній діалог, це внутрішнє мовлення. І це мовлення створює всередині них дуже великі образи, які вони навіть потім не помічають. І раптом ці образи виходять назовні словами. Ці слова можуть бути благородними, благословляючими, благословеннями. Вони дійсно можуть виглядати як молитви, а інколи слова стають прокляттями, злобою, звинуваченням, і це також впливає на людей. Будь-яке слово, яке ви транслюєте, будь-яке, не обов'язково, коли ви звертаєтесь до богів, воно впливає на вашу долю. Якщо ви хочете, щоб ваша доля була щасливою, якщо ви хочете, щоб в вашій сім'ї завжди був достаток і добробут, щоб Україна відновилася і стала найсильнішою країною у світі з точки зору моралі, духовності і, звичайно, економіки і політики, ми маємо з вами дуже добре розумітися, що наша віра – це рідна віра про сонце, про Слово Боже, як про сонячне слово. І тому я би хотіла, щоб ви розуміли, що нам не треба чужого Бога, як казали, у нас свій стоїть коло порога і готовий давати нам свої благословення. Коли ми з вами не знаємо, як використовувати слав'янські молитвослови і звернення, то ми в цей час і не розуміємо дуже багатьох слів, які сьогодні є в нашому обігу. Ну, наприклад, сьогодні такі слова, як жрець, відьма, обряд, жертва, Капище взагалі змінили своє звучання або змінені у своєму значенні. Нам здається, що якщо ми кажемо на жінку відьма, то це щось дуже-дуже погане. Але відьма це та мати, яка відає, знає. А що вона в першу чергу знає? А вона знає заклики, вона знає славослів'я, вона знає, як правильно формувати слова як до людей, так і до богів. І відьма – це певна жриця, це певна волхвиня певного рівню своєї еволюції. А в нашому сучасному світі, звичайно, відьма – це щось таке погане. Так само ми говоримо про жертву. Коли ми кажемо слово «жертва» на тлі сформованої у нас історично саме християнської парадигми, ми вважаємо, що це жертва Ісуса на хресті. Про це ми поговоримо в наступних випусках. До речі, про Ісуса як про нашого великого Бога Спаса я обов'язково вам запишу відео. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб його не пропустити. А також коментуйте, задавайте питання під цим відео. Продовжимо. Отже, коли ми говоримо про жертву, то в християнстві це велика жертва, на яку пішов Ісус. А жертовність в православ'ї, вона відсутня була. Жертвували на алтарі для рідних богів та богинь квіти, злаки, молоко, приносили дари. Жертва – це було дар. І жертвували часто часом, якщо відмолювали, наприклад, когось, або жертвували певними своїм, наприклад, своїми якимось достатком. Брали, наприклад, обітниці, коли люди щось виконували, наприклад, брали аскези. Це ось в такому сенсі жертва розгортається зовсім по-іншому. І тоді слово це не нищівне, а воно зовсім інше за своїми вібраціями і розумінням. Я хочу, щоб ви розуміли, що у нас всі наші звернення до богів – це звернення до світу прави. А світ прави – це світ богів і саме і богинь, які нас благословляють. Коли ми вміємо і знаємо, як звертатися до світу прави, то ми автоматично знаємо, що, наприклад, у Велесовій книзі найбільше слово прав пов'язано з такими словами, як правда, правосуддя, правило, правильний, правитель, праведний. І це все про закони, про звичаї, про присяги, про те, що коли ми відповідаємо на заклики правильно, стаємо в правильну позу. Так, при молитві треба стояти в правильній позі, щоб рука правиця була обов'язково повернута до теплого напрямку світу. А отже, ми маємо стояти обличчям на схід, там, де підіймається сонечко, тоді ваша правиця автоматично буде на південь повернута, а там завжди тепло, а ваша лівиця буде повернута автоматично на північ, там, де холод, де царство Чорнобога, і ви можете славити богів в правильній формі, і тоді боги будуть ще краще вас чути. Дуже важливо розуміти, що з молитвами в язичництві пов'язано дуже багато прикмет, повір'їв. Вважалося, що білий одяг – це найкращий одяг для певних обрядів і молитв. Вважалося, що коли ви хочете подарувати або почути якісь провіщення, то треба звернутися до білих там коней або до білих тварин з білою окрасою, і тоді вони також можуть віщувати вам волю богів, які, можливо, вам дають певну підтримку. Молитва – це завжди такий обрядовий текст, який ми з вами молимося, і це слово має дуже глибоке коріння. І воно йде в давню арійську традицію, де в давньоарійській вимові слово «мелт» означало говорити обрядові ритуальні слова. Від цього слова молитва – це просити про певну допомогу, спасіння або милість у богів. На жаль, сьогодні ми з вами забули дуже багато давніх молитв, дуже багато молитв перекручених. І ми не розуміємо, наприклад, навіть таке, що в християнстві дуже часто використовується якісь фрагменти із наших язичницьких молитв. Ви знаєте, що часто, коли ми говоримо «дай Боже», коли комусь щось бажаємо, дай Боже тобі те-то й те-то, дай Боже в добрий час, в добру дорогу, то ми закликаємо ім'я Бога Дажбога. Дай Боже – це і є саме заклик до нашого Бога, до нашого Бога, який дав нам всім життя. Тобто ми з вами онуки дай Божі, Даж Божі. І ви знаєте, що є такий гарний варіант, дуже гарний, який на Волині застосовується. Він звучить так: «Дай, дай Боже в добрий час, як у людей, так і у нас, в щасливу годину звеселити всю родину». Тобто можна ось такий заклик використовувати. Які бувають взагалі молитвослови і славослів'я за функціями? Ну, щоденні, вранішні, денні, вечірні, які Треба вміти промовляти і обов'язково пам'ятати, що вони мають в нашому обіході бути постійно. Святкові – це ритуальні, святкувальні, обрядові, ініціаційні, коли щось відбувалося, весілля, поминки, хрещення тощо. Жертовні – це не коли ми приносили в жертву якихось тварин чи щось таке, де є кров. Ні, ніколи наші предки не приносили жертов там, де була кров тварин чи птахів. Ми маємо пам'ятати, що ми дарували дарунки богам тільки те, що клали на свій стіл. А це були злаки, це були ягоди, це були квіти. І, до речі, саме це традиційно кладуть до вівтарів в індійській культурі, тому що саме туди прийшли наші веди, і там ніколи ви не побачите щось таке з кров'ю на алтарях. Також молитвослови бувають очисні, коли просять про очистку тіла, душі, духу, будинку, захистити худобу, наприклад, захистити немовля чи породіллю. Бували і застосовувалися часто такі обітниці, присяги, коли присягалися для того, щоб бути вірними, боронити, захищати там сім'ю, батьківщину тощо. На різні потреби є різні молитвослови, різні такі на різні требники, потреби. Це для полог, для народження, військові, які застосовуються в сільському господарстві для того, щоб якось управляти своєю сім'єю, своїм господарством або цілою країною. Тобто пісні, серед молитвословів є пісні, пісні прославляння, пісні заклики, пісні замовляння, вдячності. Дуже важливо розуміти, що є певні правила, і я би хотіла наголосити, щоб ви вміли правильно звертатися до богів та богинь. Зараз ви можете на теренах інтернету знайти дуже багато різних молитв, які пишуть рідновіри, які збирають по крупиночкам з різних джерел. Мені дуже подобаються молитви, які збирає Галина Лоско, тож ви можете також подивитися її книги і її молитви. Вона істинна волхвиня, яка має великий досвід в збиранні молитв. А я хочу вам нагадати про деякі правила, як які використовувалися в правословах або в молитвословах славянами. Молитви промовляються до сонця, стоять обличчям на схід, ви це вже знаєте. Вони промовляються трепетно і таємничо. А інколи, якщо це не обережі, які трепетно і таємничо, обережі майже пошепки наговорюються, то заклики, прославляння, обітниці часто промовляють велично, голосно, щоб їх чули. Урочисті молитви проголошують священники чи волхви на всенародних святах. Звучать вони дуже гучно, щоб чули всі. І, як правило, такі мурахи просто йдуть по тілу, коли ви чуєте такі правильні слова до праведних наших богів. Особисті молитви люди, як часто, промовляють подумки, і вони також працюють, наші боги чують нашу думку. Пам'ятаєте ось це поєднання думка, слово, доля, про які я вам розповіла на початку цього відео. Тож подумки ви також можете молитися. Деякі молитви наші предки супроводжували певними магічними діями. Ну, наприклад, окреслювали оберіги, кола довкола себе, або малювали певні рунічні стани, певні оберіги, використовували і малювали їх або в повітрі, або накреслювали певними візерунками. Інколи накладали перуницю, про це я також вам зніму окреме відео. Піднімали руки долонями догори, прославляючи сонце. На світанку найкращі були молитви до Даждьбога, тому людина обов'язково мала знати, що коли вона звертається до сонця, то правицю вона кладе на сердечну чару, на сердечну чакру, а лівицю на сонячне сплетіння. І таким чином об'єднує енергію життя в животі з енергією серця в серці. Дуже часто молитви, якщо ми говоримо про якісь події, такі важливі події, то їх супроводжували ритуальними поклонами. Поклони робили по часовій стрілочці або йшли, як казали, по солонь, по ходу сонця. Тому дуже часто на чотири сторони світу робили поклони спочатку на схід, потім на південь, на захід і на північ, таким чином підкріплюючи молитви.
Молитви часто промовляли перед статуями богів і таким чином давали перед тими статуями, покладали їжу, квіти, давали дари. Кожному богові молилися по-різному. Наприклад, до Перуна вважалося найкраще молитися під час дощу і грому. Ви пам'ятаєте, що це бог блискавиці і грому небесного. До Лади і Рожаниць вночі, саме тоді, коли видно сузір'я Великої та Малої Медведиці, тому що саме ці медведиці вважалися, зв'язували наших предків з Ладою і Рожаницями. До Стрибога, бога вітру, дуже часто зверталися, коли сильний вітер або буревії. До Симаргла перед вогнищем, тому що це бог вогню. А також, коли хотіли, щоб були хороші жнива на полі, промовляння говорили до Макоші, а до Велеса зверталися в поминальні дні, саме коли поминали предків. А також багато різних свят вони освячувалися різними ритуальними молитвами, моліннями. Як правило, моління і обряди проводяться по колу сварожому або по слав'янському календару. Ви сьогодні можете про це почитати на теренах інтернету. Все більше і більше з'являється інформації про свароже коло, про те, яким чином святкували різні свята наші з вами славні предки. А сьогодні я хочу закінчити такими словами, молитвою, символом віри із книги Галини Лозко «Правослов. Молитви до рідних богів». Ви можете пошукати її в інтернеті або самі тексти. І завершимо саме прославлянням. Це буде дуже символічно. Сподіваюсь, вам було корисно. Ви підписалися вже на мій канал, поставили лайк, вподобайку і поділилися цим відео. А у нас зараз молитва символ віри. Вірую у всіх українських богів, єдиних у сварозі, вічних і незнищених, як Всесвіт. Вірую в триєдність світів, права, ява і нава, створених сварогом і удержаних в ньому. Вірую в божественне народження українців, онуків Даждьбожих і в силу предків, яка перебуває з нами завжди. Вірую в радість життя вічного, в чистоту душі праведної, яка ніколи не зникає, а переходить в нове тіло. Наша віра правдива, бо право славимо.
Слава богам! Слава рідним богам! Слава народу України! Друзі, я Тетяна Дугельна, письменниця, досліджую український національний код через нашу віру, через наші традиції, через нашу культуру. Буду дуже рада, якщо мої відео залишать в вашому серці трохи більше світла і сонця. Шануймо один одного, молімося рідним богам, віримо в силу сонця, природи і перемога світла обов'язково на нашому боці. До зустрічі!